Як не стати жертвою торгівлі людьми? Одним із найстрашніших порушень прав людини в сучасному світі залишається злочин торгівлі людьми. Постраждати від експлуатації може будь-хто незалежно від віку, статі та професії. Проте торгівці людьми полюють здебільшого на тих, хто прибув з іншої країни, не знає мови або ж залишив попереднє місце проживання через кризу. Сьогодні, коли багато українців, рятуючись від війни, вимушено опиняються за кордоном, як ніколи важливо пам'ятати про власну безпеку. Міністерство соціальної політики України розробило пам'ятку для тих, хто тікає від воєнних дій, щоб запобігти потраплянню у небезпечну ситуацію. По-перше, нікому і ніколи не віддавайте ваш паспорт, крім прикордонників та офіційних осіб, що оформлюють документи в країні прибуття. По-друге, зробіть копії чи сфотографуйте ваші документи, надішліть їх собі на електронну пошту або збережіть їх на телефон. По-третє, не сідайте в авто до незнайомих людей. Якщо вам все ж таки треба сісти в авто до незнайомих людей, спочатку сфотографуйте їх номера та надішліть вашим близьким. Четверте, нікому не віддавайте свій мобільний телефон та інші засоби зв'язку. П'яте, інформуйте близьких про ваше місце перебування та пропозиції, які вам надходять щодо поселення, працевлаштування тощо. Шосте, збережіть собі контакти міжнародних організацій, посольств України у країні вашого перебування, які допоможуть вам у випадку, якщо ви стали жертвою торгівлі людьми. сто дванадцять – це лінія екстреної допомоги в Є С. тисяча п'ятсот сорок сім – це національна гаряча лінія. Слава Україні!